Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро і біля Мост Сіті в нас сталася дорожньо-транспортна пригода, і через це рух у центрі міста дуже ускладнений. Автівки їдуть дуже повільно і з'їзд з центрального мосту у нас заблокований. Тут бачите, що рух відбувається дуже-дуже повільно. Нагадаю, що близько другої біля Мост-Сіті сталося ДТП. Автівка Чері в'їхала у вантажівку Рено. За кермом автівки був літній чоловік, який не впорався з керуванням, і тому трапилось ДТП. І через це центр міста в нас застиг у заторах. Автівки тут рухаються дуже-дуже повільно. Тож, якщо ви можете прокласти інший маршрут, то прокладайте, тому що саме тут, у центрі, то рух досить-досить ускладнений. Для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, біля Мост-Сіті. Тут у виїзді на набережну дуже ускладнений рух через ДТП. Автівка рухається дуже повільно. Бачите, зараз швидка допомога намагається приїхати. Нагадаю, що близько другої тут сталося ДТП. Автівка Чері в'їхала в Рено вантажівку, її от розвернула, ви можете побачити. І через це з'їзд з центрального мосту практично заблокований. Він відбувається по одній смузі і тому дуже-дуже повільно там рухаються автівки. Тож вважайте на цю інформацію, якщо у вас є альтернативний маршрут, то варто його використати. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.